Сьогодні я хочу вам розповісти повний цикл виготовлення військових коліс. Виготовлення дисків починається з закупки ось такого листового металу та е, наступним різанням його на лазері або плазмі по потрібний розмір. Наступним етапом після різки металу є вальцювання його в круглі заготовки. Це робиться на отаких кремезних великих вальцях. Далі всі заготовки калібруються, збираються та зварюються в один однаковий розмір. На наступному етапі всі ці заготовки доводяться до ідеального стану, за- зашліфовуючи е, зварний шов. Позаду мене знаходиться станок, який дозволяє із отакого зробити ось таке. І це був лише перший етап виготовлення колес. Підписуйтесь та тисніть лайки, і я вам розповім, як далі ми доходимо до цього стану по військовим дискам.